Врятували дівчинку. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Вночі ворог атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із окупованого Криму та запустив сімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» райони пусків Курськ, Єйськ, Приморсько-Ахтарськ. У результаті протиповітряного бою збито шістдесят ударних Б П Л А. Два безпілотники повернулись у Росію, один у Білорусь. п'ятнадцять локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом засобів РЕБ. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила, про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Запорізькій та Херсонській областях. Слава нашим захисникам! Масована атака Росії ударними безпілотниками в Київській області. Повітряна тривога тривала одинадцять годин. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Постраждалих, на щастя, немає. Через падіння уламків Б П Л А пошкоджено шість приватних будинків в трьох районах області, горіла трав'яна підстилка. Про це повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко. На щиті повернувся сорокадев'ятирічний військовий Олег Пасічник. Він був навідником аеромобільного відділення аеромобільної роти аеромобільного батальйону. Про це повідомляють в Ізяславській міській раді. З героєм попрощались у рідній громаді. У зв'язку із загибелью воїна на території Ізяславщини оголошено жалобу. Трагічна звістка надійшла і до Чорноострівської територіальної громади. Сьогодні, п'ятого вересня, там прощатимуться з Миколою Походичуком, який загинув на фронті. Військовий був родом із села Мар'янівка. Воїна поховають на кладовищі в селі Вовча Гора. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Нетішинські надзвичайники врятували дівчинку, нога якої застрягла у спортивному тренажері. Учора служба порятунку викликала очевидці, викликала очевидці події. На спортивному майданчику гімназії у місті Нетішин дитина гралась на тренажерах. Її нога застрягла в металевих конструкціях тренажера. На місці події надзвичайники за допомогою спецінструменту розтиснули металеві труби та звільнили ногу. Внаслідок інциденту дівчинка не постраждала. Працівники Д С Н С закликають батьків навчати дітей правил безпеки. Учора в Хмельницькій обласній військовій адміністрації під керівництвом директора Департаменту оборонної роботи та цивільного захисту відбулось засідання регіонального координаційного штабу. На зустрічі обговорювалися питання функціонування пунктів незламності на території області під час осінньо-зимового періоду двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять.
Станом на сьогодні в області створено чотириста шістдесят сім пунктів незламності. Учора затвердили перелік із ста восьми пунктів, які будуть функціонувати на постійній основі. Зокрема, у Хмельницькому районі двадцять дев'ять пунктів, у Шепетівському двадцять три, у Кам'янець-Подільському районі сімнадцять пунктів. Також у підрозділах Головного управління Де Ес Ен Ес України в області тридцять дев'ять пунктів. Сьогодні, п'ятого вересня, погодинні відключення будуть застосовуватись протягом всієї доби. Про це повідомили в Хмельницькобленерго. Посаду на екрані ви бачите графік погодинних відключень. Він має дві позначки – електроенергія відсутня та електроенергія може бути відсутня. Також на чотирьох вулицях у Хмельницькому планово відключатимуть електроенергію. Сьогодні до сімнадцятої нуль нуль заплановані відключення електроенергії за такими адресами, як вулиця Висока, вулиця Південна, провулок Високий та провулок Загребельного Павла. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо вам за довіру. Поки що прощаємось, але вже готуємо наступний випуск п'ять хвилин на головне. Тож, до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.